Прокидається зранку граф. Озирається, підводячись із ліжка, бачить, покоївка прибирає. Гм, дитя моє, а де графиня? Зволили вниз спуститися. Граф нагнув її, задрав спідницю і відідрав покоївку. Спускається донизу, на кухні запитує кухарку. А де графиня? А вона по саду пішла. То він кухарку посадив на стіл і відідрав. Іде по саду, а там садівниця. Скажіть, діточко, а де графиня? Зволили в басейні купатися. Граф потягнув садівницю у кущі і відідрав. Підходить до басейну, дивиться, там графиня плаває. О, графиня, душе моя, а, так ось ви де, а то я вже заїдрався вас шукати.